Привіт всім, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні знову у нас розпаковочка. Дивіться, яка велика посилка. Посилка просто величезна. Я оце трошки скотч з нього робив ручки, щоб дотягнути її додому. Цю посилочку відправив мені Daken Howlett. Мабуть, ну, вже не перший раз він відправляє цю посилку, мабуть, ви вже чули і бачили в чаті Daken Howlett, який дуже-дуже допомагає і мені, і каналу, і вирішив він і сьогодні відправити багато мені сюрпризиків. І саме ці сюрпризики я пропоную зараз і подивитися. Так, візьмемо трошечки, дорозпакуємо те, що мені не вдалося зробити в дорозі. Ну, до речі, цей скотч мені допоміг. Я взяв пакетик, сумку, я знав, що буде посилка, але пакетик виявився маленьким, я не очікував, що вона буде така велика. Так, ну і давайте дивитися, що тут. Я, по-перше, може, її так трошки збоку покладу. Буду розпаковувати і вам доставати, показувати. Ну і, звісно, тут дуже багато смаколиків. Всі, хто вже давно дивиться мої канали і хто знає Daken Howlett вже і що він посилає, то тут просто неймовірна кількість різних смаколиків. Ну і це вже традиційний Pringles. Дуже прикольний. Тут вже це додатково Super Mario. Гляньте, ну якщо давайте, може, воно сфокусується. Коротше, ось отак от боком видно. У мене є коробочка з Маріо, а тепер принцеса Піч також буде після цього Pringles. Це дуже круто. Так, давайте її тут поставимо, її буде видно. А потім давайте розбирати, що є. О, отакі японські, мабуть, солодощі. Такі цукерки. Типу, знаєте, Рахат Лукума, він вже такі подібні присилав. Це дуже смачна штука, дуже смачна річ. І цікаво, що великі пакети, там вони різні. Це цікаво. Японською я читати не вмію, але солодощі доволі прикольні. Так, давайте дивимось. О, отаке печиво. Марс з горішками, дуже смачне. Слухай, Daken Howlett, дякую, дуже дякую. Це все достанеться, звісно, не тільки мені, а всій моїй родині. І вони, я думаю, будуть всі дуже-дуже цьому довольні. І що ми тут бачимо? А оце цікава штука. Оце цікаво мені, а що це у нас? Ми бачимо Kinder Super Mario. Тобі ж тут, скоріш за все, Kinder з великою іграшкою Super Mario. Я не знаю. Можливо, їй зробити окрему потім розпаковочку. 4X написано. Що тут буде? Давайте ми потім зробимо її окремо і подивимося, що тут є. Так. Далі ще солодощі, ще фруктові солодощі дуже смачні також. Це у нас Чехія, да?
А я навіть не знаю, що тут за країна така цікава. Ну, коротше, якісь цікаві, дуже цікаві солодощі. Обов'язково спробуємо. Обов'язково спробує вся моя родина. І саме Daken Howlett мене годує і мене, і всю мою родину цікавими шоколадами з різних країн. І зараз також ось бачимо Шогетен, також отака прикольна плитка шоколаду. Що також всі ми з задоволенням скуштуємо. Ще гляньте, тут солодощі не закінчуються. Гляньте, яка цікава штука. Також солодощі, також тут або японська, або корейська, ну, скоріш за все, японська. Дуже цікаво. Мені дуже цікаво, завдяки Daken Howlett я вже пробував і турецькі солодощі, і японські, і корейські, і цікаво буде спробувати і це. Так, ми дійшли ще до одної пачечки Pringles, і це також Маріо. Це тут грибочок. І це ще не кінець по Pringlesам. Я бачу ще один Pringles, і тут вже сам Маріо. Там у мене Луїджі, тут Маріо, і це вже ціла підбірочка. Слухайте, так це взагалі дуже круто. У мене повна колекція. Тепер Маріо, Луїджі, Піч і грибочок. Клас, круто. Дякую, дякую, Daken Howlett, це дуже приємно. Так, потім пішли, дивіться, прикольні напої. Ментос. Це ми також все спробуємо обов'язково. Пепсі. Вау. Дуже смачні всі баночні напої, це дуже класно. Фанта. Зелена фанта. Мелон сода. Коротше, таку фанту я, до речі, не куштував. Цікаво буде, цікаво це скуштувати. І Пеппер, Доктор Пеппер. Дуже дякую. І ще й купа прикольних напоїв. Зараз влітку це дуже-дуже актуально. Так, ну на цьому ще не закінчується все. Ми ще бачимо дубайський шоколад, який мені вже дає смакувати Daken Howlett. До речі, він постійно висилав дубайські різні, і це знову інша коробочка, інший шоколад будемо пробувати. Це дуже круто. І у нас ще ось така плитка молочного шоколаду. Торос, можливо, хтось куштував. Ну, я буду куштувати. До речі, ну, майже нічого із цього я і не куштував. Daken Howlett постійно знаходить щось новеньке мені, щоб дати спробувати. Мені і, звісно, всій моїй родині. Дуже за це дякую, дуже за це дякую, Дакене. Так, і тепер, мабуть, перейдемо саме до ретро-ігрового каналу. І тут ще під цими всіми солодощами і приємними смаколиками ще ось така у нас цікава річ. А що ж тут може бути? Ну, я, в принципі, чуть-чуть здогадуюсь, ми перемовлялись з Daken Howlett і... Да, так воно є. Він же ж писав іще і... О, тут багато чого розпаковувати. Давайте я вам зразу покажу. Він писав у чаті стрімов, що вийшло. І дивіться, що тут є. Тут поповнення моїх ігрових колекцій. І дуже круте поповнення. Черв'ячки на Sega Mega Drive. Черв'ячки на Sega Mega Drive. Вау. Вау. Круто. Тут ще платка якась. Тут ще є додаткова платка. Ми потім подивимося, що тут.
Термінатор. А, я вже знаю, тут підписано, блін, оце, отакі штуки, це взагалі, це прямо, знаєте, епоха 90-х, саме епоха тих часів, коли підписували фломастером або маркером платки, щоб знати, які ігри тут знаходяться. Це Термінатор. Ну, можливо, початку 2000-х. Далі. Далі у нас Alien Soldiers, я її запускав нещодавно на стрімі, дуже класна гра. І також тут прикольно, що коробочка, бачите, врятована від зламу такою ізолентою. Це також дуже гарна колекційна річ, саме завдяки тому, що це все, ну, прям показує епоху. Знаєте, видно, що ця гра була у когось улюблена і в неї грали. Це дуже круто. Так, Combat Cars. Combat Cars. Клас. Цю гру я навіть не скажу, що це таке, це якісь бойові автомобілі, треба буде запустити і пограти. Потім зробимо огляд кожної гри нової в колекції, зробимо ще окремий ролик, і ми ці ігри подивимось. Так, я так, як я робив ті ігри, які мені присилав Ігор, ну там у нас теж є багато ігровки, багато стратегій, а тут ось, бачите, трошки інші ігри. Ось Mortal Kombat, і це перший. Перший Mortal Kombat. МК-1, це цікаво. Це цікаво. МК-1 всі знають і приємно мати його в колекції. До речі, у мене одноігровки навіть не було в ті часи. Так, це ми просто у нас упаковочку уберемо в сторону поки. В ті часи, коли у мене були, ну, своя Sega, то у мене МК на одноігровці не було. У мене був МК тільки 3 Ultimate, а потім МК 4-ігровка, де зібрані були всі МКшечки. Так, сеговські. Крю. О, це, а я забув, як назва, погано видно мені. Ну, цей. Я її запускав на стрімі, пам'ятаєте, такий бойовичок? Якось там перше слово і Крю. А ну, можливо, прочитати можна буде так. Це дуже, дуже класна гра. На стрімі ми її запускали. Така бойова, про бойових мутантів з видом так трошки з ізометрією. Дуже крута іграшка. Класно, це бойовичок. Погнали далі. Це ще не все. Сімейка Адамсів. Прикольна гра. Всі знають Сімейку Адамсів, але дуже пекельно важка для мене. Ну, треба буде на неї подивитися. Ну, це прикольний такий платформер по серіалу. І ось він, його величність Mortal Kombat 3 Ultimate. Ну, це вже отакий картридж у мене був. Саме МК3 Ultimate одна ігровочка, це перше я купив на свою Sega. Ну, це, можна сказати, найкращий МК для Sega Mega Drive. Так. Потім іде у нас Астерікс. О, я теж запускав. Астерікса я також запускав на стрімі. Але картинка дуже цікава, тут якась анімешна, не схожа на Астерікса. Так, потім далі. Ух ти, а це який картридж? Дуже цікавий картридж, файтінг.
King of Fighting, да? Ух ти. King of Fighting на Sega Mega Drive. Я не знаю, це хак чи справжній порт з аркадного автомату. Я, до речі, King of Fighting не грав на Sega Mega Drive. Ну, звісно, на Neo Geo я грав, потім порти на Game Boy, на PlayStation, на Dreamcast були. Але ось на Mega Drive це я перший раз бачу. Це цікаво. Це цікаво. Так, що тут у нас? Road Rash? Road Rash 3. Road Rash 3. Ну, в одні хітяри, ну, справжні хітяри. Road Rash 3 у мене був. У мене Road Rash 3 був. Спочатку другий був, а потім, здається, також була або багатоігровка з Road Rash'ами, але або багатоігровка з різними гоночними, і там був Road Rash 3. Але спочатку був другий. Але третій це, ну, це хітяри. Всі Road Rash дуже класні. Найкращі гонки, в принципі, на Mega Drive. Так, далі. Індіана. Jungle Book. Jungle Book, улюблений всім Мауглі. Ну, це крутий платформер. Крутий, красивий діснеївський платформер. Також у мене був колись в дитинстві. Бетмен, це перший, ух ти, <laughs> навіть ще збереглась ціна, колись це коштувало 11 гривень. Прикольно, дуже класно. Бетмена я проходив на стрімі, саме першу частину, у мене був цей картридж. До речі, цей картридж видно, що з епохи я купував свого Бетмена вже за 25 гривень. Тобі ж цей картридж ще раніше був зроблений, мабуть, самий кінець 90-х, гривні у нас з 96-го року в обіході. І можна побачити, що він заклеєний скотчем, також врятований. Ну, це ціла епоха. Оці всі картриджі, звісно, зараз можна пограти спокійненько в різні там ігри на емуляторах, в любу гру запустити, їх цілі архіви. Але оце, ну, ми доторкаємося завдяки цьому до історії. І оце дуже круте поповнення колекції. Це, ну, дійсно ми бачимо, як у кого ці ігри були. Ну, це історія, це дуже цікаво. Погнали далі, це ще не все. Це ще не все. Battle. О, ну, це крута стратегія. Це якраз до підбірочки той колекції, що Ігор дав, це Дюна Battle the Arrakis. У Ігоря, здається, також був такий картридж, але мені здається, на багатоігровці. А це тепер у мене буде одна ігровка. Тому круто, круто. Дуже круто. Ну, це сама крута стратегія. Ну і те, що та гра, яку я люблю, але яку я не дуже люблю грати, це Battletoads. Battletoads на Mega Drive, ну, звісно, зважається на NES, самий крутий Battletoads, але на Mega Drive він дуже красивий, дуже приємний, і проїхати мотоцикли мені все-таки трошки легше на Mega Drive, тому що вони, мені здається, трошки повільніші, ніж на Денді версії, да, на NES або Famicom версії Battletoads. Але це той самий Battletoads, крута, крута анімація, крута атмосфера, крута музика, дуже крута гра. І дуже важка, дуже крутий геймплей, але дуже важкий. Термінатор. Перший Термінатор я також проходив на стрімі, аркадний Термінатор, доволі, ну, в тому плані аркадний, що там прямо на тебе купа, купа цих термінаторів вибігає, але він повністю повторює сюжет фільму, і мені цей Термінатор, ну, в принципі, зайшов. Його не то, що можна грати постійно, але інколи так запустити, я на стрімі показував, і можна пройти доволі швидко. Але там така штука раз на раз, ну, як пощастить. Так, погнали далі. Там же тільки одне життя дається, погнали далі. Тут 15 в одному. Оце дуже цікаво. 15 в одному. Тут є і танки, тут є і щось. Ну, коротше, тут багато ігор. Давайте подивимось, як. Я думаю, на цей картридж треба буде робити теж окремий обзор. Та ми зробимо огляд, в принципі, на ці ігри, зроблю ролики. Тепер мені є про що <laughs> знову знімати, про яке залізо, да? Верніше, про якісь ігри ролики. Да, тут танки, тут Doom, Troopers, ну тут багато. Коротше, 15 в одному бойовичок, треба буде це обов'язково все подивитися. Там, якщо треба, протерти платки, спробувати вставити в консольки, запустити. У мене, до речі, біда з телевізором, з тим моїм, ну, тим, що тут був, я вже розповідав на стрімі. Пульта, коротше, нема тут, ну, його і не було. Але я раніше включав, і воно автоматично АВ режим включався. А зараз він перестав вмикатися, і так в менюшечки не можу знайти, де той АВ режим. І тому, ну, інколи включається, інколи не включається. Не через раз, знаєте. Але все одно, ну, можна запустити, пограти. Sonic 2 Knuckles. От, до речі, оцей Sonic у мене також був перший на картриджі, Sonic 2. Потім інший грав, ну і спочатку грав інший, але саме цей другий, це був у мене, коли я купував вже свою Sega Mega Drive. Ну і, звісно, гра про Соніка, ну ігри про Соніка, це візитівка саме Sega. І компанії Sega, і Sega Mega Drive. Ну, на цьому це все ще не закінчується. У нас тут іще є картриджі. Дуже велика колекція у Daken Howlett картриджів. Batman Forever. Дуже цікаво, дуже протиречивий такий екшн-платформер, де ми можемо грати і за Бетмена, і, здається, якщо грати вдвох, і тут ще буде Робін. Ми з моїм двоюрідним братом на стрімі у нього, у Game.ua Сашка, цю гру грали і дійшли, здається, до четвертого рівня. Коротше, заплутана гра, дуже красива графічно, робили розробники МК, здається. І цікаво те, що тут навіть оцифровані люди, як в МК-версії, і прийоми такі схожі з МК, тому дуже прикольно. Так.
World Champion, Формула 1 я робив ретро-ігровий бліц по цій грі, здається, я робив. І дуже прикольна гра. Тоже непогана гоночка, саме такий спортивний симулятор, як для Mega Drive. Тоже по красивості одна таких з красивіших. Тут ми сидимо типу за рулем автомобіля, бачимо два колеса впереді, і автомобіль, і, здається, дзеркало заднього виду, що згори таке велике є. Ну, доволі прикольна графіка, як для 16 біт, і дуже непогана гоночка. О, Барбі. А от Барбі мене любив мучити Freddy's Channel, замовляючи цю гру цим донатом, да, на стрімі. Я і грав колись. Ну, Барбі — це дівчача гра, приємний такий для дівчат платформер. Там вона щось їде там на своєму автомобілі, якісь там покази мод, щось таке. Ну, коротше, нормальна така гра для дівчаток. Так, ну це ще не все, бачите? Є такі ще дуже цікаві штуки. О, і в кінці що нас чекає? Дуже цікаві штуки. Це такі, типу, цікаві бокси. Давайте відкривати, що в них. Це Rock'n'Roll Racing. Rock'n'Roll Racing в інших боксах. Ну що, це мега хітяра. Всі люблять музику з цієї гри, всі люблять зони з цієї гри, всі люблять гумор цієї гри на Sega Mega Drive. Так, далі. 4 в одному. Тут у нас Battletoads, Batman, Sunset Riders і Barry Knuckle. Перший, да? Коротше, перший Barry Knuckle або Street of Rage, ми знаємо її, може, якось. Batman, Battletoads нам попадались на одноігровки, але тут є ще і Sunset Riders. Дуже крута гра для цього. Для проходження вдвох, такий собі Run and Gun. Ну, а Barry Knuckle це Knuckle, це таки дуже крутий beat 'em up, і також дуже приємно його грати в кооперативі. І, ну, слухайте, ну для колекції, та ще й в такій коробочці. Аладдін. Одна з найкращих, я, до речі, сьогодні зраночку проходив цього ж Аладдіна, тільки порт на Game Boy Color. Але, ну, це супер красива гра. Коли я побачив її, якраз коли мені принесли першу цю Аладдіна пограти, ну, на приставці. Перший раз Sega мені принесли, ну, не мою, звісно, і там була ця гра, вона, ну, дуже-дуже сильно вразила. Аладдін, потім я його дуже хотів, ми навіть намагалися знайти якісь портовані версії на NES, ну, на Денді, а вони дуже коряві були, але хотілося пограти саме в такого Аладдіна з мечем. Ну і це одна з таких ізюмінок Sega Mega Drive. І на цьому ще все не закінчується, ще є один файтинг, який називається Fighting Masters. Здається, я його також запускав на... Ну, звісно, це не МК, це трошки простіше, але так як я люблю файтинги, і цікаво, що і такий файтинг є в колекції. До речі, також оцей колекціонний бокс. Я його запускав на стрімі також. І доволі, ну, я не знаю, мені зайшов. Я пам'ятаю, здається, ще Віра дивилась, теж нормально віднеслася до цього файтингу. Дуже класно. Отака, друзі, я не знаю, як вам це все показати. Ось дивіться, раз, два, ось, гляньте, скільки. Три. Три. Тут і декілька в коробочках, і багато голеньких. Ми це все потім поставимо до тих інших сеговських картриджів. Тепер мене треба буде продумати, як поличку покраще поставити, але ще це не все. І бонусом до цієї всієї штуки є отака книжечка. Так, коробочку ложу сюди. Гляньте, отака книжечка. Ще і в обложці, як раніше зошити обгортали. Sega Mega Drive 750 ігор. 750 ігор. Секрети, паролі. Дуже схоже з тою книжкою, що ось у мене тут стоїть. Ту, що мені підкинув Ігор, теж подарував. Да? Ну, вона тут більшого формат-фактору, тут більше описи, тому що тут Shining Force, а тут версія саме чисто паролі, 750 книг. І це, до речі, не перша книга, яку мені дарує Daken Howlett. Да? У нас ще є ось така книга «Історія відеоігр», яку я показував, дуже крута у вигляді коміксів, дуже, дуже познавальна, прикольна книжка. Так що десь отак. Десь отака ось колекція, да, і тепер це все треба буде розгрібати, розкладати по поличках, а потім буде з чого робити ролики, контент, дивитися, що в яких іграх, передивлятися. Так що можна на це сказати? Це дуже круто, я приголомшений. Ви бачите, що з цього боку заставлено. Тут у мене диванчик стоїть, він також весь засипаний солодощами. Тут на столі прям розложено багато картриджів, книжки. Дуже-дуже дякую. Daken Howlett, це дуже крутий підгончик і дуже-дуже приємний і дуже неочікуваний. Я навіть не думав, що стільки в тебе прикольних картриджів і прикольних штучок на Sega Mega Drive. Дуже тобі вдячний, вдячний тобі за це поповнення колекції. Тепер у мене і було нормальна кількість картриджів на Sega Mega Drive, ну, в принципі, більша, ніж на інші консолі, окрім PlayStation 2. А зараз вона, ну, щонайменше стало в два рази більша, і ще додалася додаткова книжка, і навіть книжок тепер стало в два рази більше саме на Sega Mega Drive, за що я також дуже-дуже вдячний. Ну і звісно, і я, і вся моя родина дуже вдячна за всі ці солодощі, які ти мені дав. Ти мене балуєш цими всіми цікавинками. Ну, по-перше, тепер у мене є колекція, отаких буде колекція упаковок в стилі Маріо, можна також буде виставити, прикольно, буде красиво. Ну і, в принципі, всі ці нові солодощі, які я не скуштував, не куштували моя родина, скуштуємо завдяки тобі, дуже-дуже за це дякую. Ну, на цьому буду закінчувати цей ролик. Вдячний буду, якщо поставите вподобайки, пишіть якісь коментарі, підписуйтесь на канал, хто тут вперше. Ну, а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!